Готуєте ви. Вам зараз Володимир Васильович нагадає основні вимоги, які треба враховувати при готуванні кулішу, щоб це був настоящий козацький куліш. Зрозуміло? А вже вар'їрувати ви будете самі, як ви вважаєте за потрібне. Слухайте, будь ласка, уважно. Будь ласка, Володимир Васильович.
Значить, ще раз нагадую, слово каші в нас нема. У нас є тільки козацька страва, це козацький куліш. Козацький куліш. Козацький куліш. Все. Значить, куліш вариться, значить, з усього, що було в козаків.
Щоб вони потихоньку захищали, щоб ми добрі справи написали грамоти, поки всі посипляться грамоти.
Що було в козаків? Ми, наприклад, коли на заходах готуємо, ми готуємо з пшона.
А ми можемо зробити, дайте графік.
Пшона. Якщо це у вас рис є, з рису готуйте.
Нате, оце мені вже не потрібні ваші ці.
Там з других круп, будь ласка.
Оце мені не треба.
Значить, зразу
Оце мені не треба. Оце мені треба.
ріжеться сало.
Так, вони пішли.
Оце поки
От давайте,
Зараз
команди.
от давайте.
жариться сало, щоб жирок був.
Оце вони пішли 5 і 6. Ми їм скажемо на смугі перешкод, що вони йдуть на захист добрих справ.
Якщо сала мало там до вас, можна олійки додати. Можна додати олійки. Потім кладеться морква.
5 і 6.
Морква довше смажиться, ніж цибуля.
І тоді ми пройдемо. От вони два рої захистять свої добрі справи.
Морква смажиться до такого золотистого легенько, не темне.
Після них, от, ось може теж проходити під час таборування.
<clears throat> До чуть-чуть такого. Потім кидається цибуля туди.
Під час таборування запросто.
Цибуля теж до такого золотистого кольору.
Жеребкування там.
Оце все пережарилось.
Ірина Сергіївна, жеребкування хто проводить?
Потім
Де? Де?
ми, як правило, робимо, то, що ми готуємо багато, ми казани отакі.
Хто у нас секретар? Оксана, жеребкування.
Ми відбираємо там скільки оцього відбираємо. А, тоді м'ясо, кладеться м'ясо ще. М'ясо ще, я ж забув за м'ясо що ще. М'ясо кладеться потім. І воно це в цибульки, в моркві, в жиру. Вода не додається, тільки в жиру м'ясо оце все смажиться, смажиться, смажиться. Потім, як ми робимо? Ми оце м'ясо все трошки відбираємо, десь кудись, в тарілку чи куди, відбираємо, це нехай воно там буде. Потім заливаємо води, скільки води треба, ну, скільки у вас.
48-ма школа є?
Ага, заливається вода,
48-ма школа на жеребкування.
ну, починає, закипає. Потім ми, як робимо, пшоно обов'язково треба тричі, не менше, перемити, щоб оту молоко те змити.
Дівчайка на жеребкування.
Молоко злили, знову, злили, знову. Пшоно ми так робимо.
105-та на жеребкування.
Потім вже вода кипить, оце промите пшоно засипається, скільки там вас, скільки там, 1,5 кілограма, от, наприклад, на все. Коли розпарюються вже,
Пшанини.
пшени, не готові ще, тож як ви не промиєте, то воно буде отак злипше. Як промиєте пшоно, воно буде розсипатися, як плов.
І 105-та.
Потім до полуварки зняли, отак попробували, о, уже трошки.
Подожди, подожди, седьмой, восьмой, вони встиг.
Значить, все, додаєте сіль, соли трошки додаєте.
105-та.
Засипаєте туди оце м'ясо, яке ви відклали. Засипаєте, перемішали. Якщо у вас... А, додаєте ще спеції може. Спеції можна додати. Ну, це по вкусу. Перчика трошки, там якісь інгредієнти ще. І все. І куштуєте на сіль, який сіль. Значить, оце у вас ви перемішали, знімаєте з вогнища, от там от ставили, і ще хвилин 15, 10-15 повинно настоятися, як борщ. Доходить, доходить. Нехай як мліє, мліє, да. <laughs> Мліє. І все. Ото 10-15 хвилин, і вже не мішаємо. Вже не мішаємо. Як зняли, отам перемішали, зняли, отам остали, ми вже не мішаємо. Нехай воно кришкою накрили і нехай настоюється, мліє, умліває.
Як миші, посідали і сидять.
Ага. Потім команда поступила до обіду. Потім можна вже перемішати його, оце все. Воно вже. Значить, ми кидаємо ще. Що ми кидаємо? Козаки. І в нас он є. Значить, ми заправляємо, щоб вам на майбутнє. Беремо палку вишнину, кусок такий вишнини, і на вогні її до... Вона обуглилась уже. Обуглилась. Або у нас не вишнина, а у нас з абрикоси, дрючок отам. Ми його до угля отак от. І тоді куліш, заправка називається. І воно димом, димом. Хоч там вугольки отакі, може, платок, це ж активірований уголь. Він навпаки нормальний. І ми заправляємо цим, дає
98.
духманчик оцей,
А з тих уже ви давайте, тяніть.
ні, вишнини, тільки вишнина або абрикоса, ніякому случаю не оцими деревами, тільки косточковими оцими. І тоді дає оцей запах копченості, як копчений, підкопчений трошки виходить.
Аромат.
Це натурально. Коптять, як м'ясо, сало, оце все. На вишнині і на абрикосових оцих же ж.
Представник. Два пішли дивитися, один тяне.
Тоді сало, м'ясо пальчиком. І ми оце те, у нас така дровинячка є, ми будемо заправляти оцим. Я вам просто кажу, як воно, як ми робимо. Тоді, ну, це супер-пупер. І ще ми що додаємо, <clears throat> і привезли з собою хлопці, листя з чорної смородини. Листя чорної смородини. Ми тоді, коли вже відставили, ми туди оце ж трошки листям накрили, і воно пропарюється з листочками з цими. І дає ще аромат такий от, духмяний. Ну,
А в Холодному Яру черемшу.
о, ще черемшу, <laughs> черемшу. Черемша, знаєте, що таке черемша?
Собирайте рію, пускай вони ждуть уже, як тільки
Знаємо, рослина схожа до чеснику.
На чесник, да. І листя отакі, як у отакі здорові.
Це вже потягнули.
І черемша там в дубовому лісі, як оце ось, отак черемша.
Вас дві команди. Ну якщо 48, витягнула номер 2.
Отак, як оце трава, і там черемша оце росте.
Ну, гадайте, що ви.
Як щавель наподобие.
Значить, давайте готуйте свої.
Наподобі щабля, листи такі, от, да, здорові. І їх листочки оці береш, жуєш, гіркувати, як часник, і привкус часника. Отак береш, опа, все. Зрозуміли? Так. За куліш. Тільки дивіться там рукавиці, щоб пальці не попекли, і все. Ну все. Ще смачного.
Дякую.